Щодо педагогічних кадрів, то слід зазначити, що в місті Черкаси наразі працює близько 2000 педагогічних працівників в закладах комунальної форми власності. З них в школах міста Черкаси є 43 вакантних посади. Найбільше вакантних посад – це асистент вчителя, це 14,5 вакантних посад, вчитель англійської мови 4,5 вакантної посади, і також там вчителі географії, фізики, біології, там, ну, по одній ставці, по 0,75 ставки, в цілому 43 ставки є наразі вакантних. Найкритичніше – це асистент вчителя і поки що вчителі іноземної мови. Ну, ця проблема назрівала досить давно і, звичайно, що і раніше була нестача кадрів, певно, але в зв'язку з війною і з іншими економічними чинниками, звичайно, що молоді вчителі досить неохотно йдуть до шкіл. Планується затвердити з наступного року програму підтримки молодих вчителів. Це буде доплата, розмір поки що її не визначений, але доплата до основної заробітної плати для того, щоб утримати молодих фахівців в школах. Ну, щодо підручників, ще відбувається, <clears throat> поставка підручників ще триває. Фактично до 1 вересня всі школи будуть з підручниками.
Угу. Просто батьки кажуть, що доводиться докуповувати підручники.
Ну, дивлячись, яких класів це батьки, і дивлячись, які це підручники, тому що ситуація, ну, абсолютно різна. Там, якщо ми говоримо про нову українську школу, це забезпечує держава цими підручниками. І якщо ми говоримо про якісь факультативи або додаткові уроки, то, звичайно, що це ситуація там трошки інша, і, відповідно, батьки десь щось можуть докуповувати.